Кажуть, що у маленькому італійському містечку Вінчі народилася дитина, яка вміла бачити світ інакше. Це був Леонардо. Він не просто дивився на небо, він намагався зрозуміти, як літають птахи, і малював крила, що мали підняти людину у повітря. Йому здавалося, що природа приховує таємні коди, і тільки уважний погляд здатен їх розгадати. У своїх зошитах він залишав дивні креслення: машини, схожі на танки, апарати, схожі на гелікоптери, та мости, які можна було швидко складати і переносити. Люди того часу не вірили у його мрії, але саме вони через сотні років стали реальністю. Та найбільша його слава пов'язана з живописом. Коли він писав портрет жінки з таємничою усмішкою, ніхто не здогадувався, що ця усмішка переживе століття і стане однією з найбільших загадок мистецтва. Мона Ліза і сьогодні дивиться на нас так, ніби приховує секрет, відомий лише Леонардо. А його таємна вечеря. Кажуть, коли художник працював над нею, він годинами розмовляв сам із собою, намагаючись передати на обличчях апостолів не просто риси, а справжні почуття: страх, здивування, зрада, віра. Люди шепотіли, що Леонардо був чарівником, бо він знав занадто багато. Але сам він казав просто: «Я лише спостерігаю і намагаюся зрозуміти світ». І хоча минуло понад 5 століть, світ досі намагається зрозуміти його.